В кексика подивіться там. А Міха, ну відійди трошки.
Що?
Істерика. Міша був поставив корма там на цьому і пішов замітати у пуші. І він, дивіться, що виробляє. Це він знає, що йому вже поставлять, і це він це гризе. <laughs> Так, пуха Пуха ще держиться, да.
Пуха держиться. Ну, пуха ніколи не піднімає. Вона може всередині себе, знаєш, так кипішує.
Сашенька прокинулась. Да. <laughs> Вона дуже стримана у нас. Дівчинка.
Ні, вона вже активно, бач, застрибала.
А, вже все, вже зрозуміла. І застелила на диван ось таке покривало, бо вчора те забрала постирати. То у нас таке поки що. Сьогодні на вулиці дощ, але ми, щоб ви розуміли, знов збираємося по гриби поїхати, подивитися. Бо вчора Міша на базарі казав, що дуже багато грибів. І всі кажуть, що багато польських, то ми хочемо поїхати. І по погоді там має трошки вже стихнути той дощ після 12, то ми поїдемо. Подивимося, чи є гриби. Так, ми під'їхали до хати маляти якраз. Сашулька з татом, о, вже йдуть. Пішли заносити телефон. А, щось його, мабуть, немає. Йдуть. Сашенька засмучена, значить, немає майстра, напевно, знову. Так, не зробили Сашуньки телефон, знов щось там чекаючи якусь відповідь, запроси давали і так далі. Коротше, не знаю. Щось поки не виходить у нас.
Не йде.
Сашунька засмучена десь там сидить. Їдемо по каву, ще візьмемо кави з собою в лісі, будемо їхати по грибочки.
Це не закінчиться.
Ми вже з кавою. Міша так опасно поставив. <laughs>
Ні, то там опасно, тут воно в скло впирається.
Ну, слухай, як ми їхали, куди це ми їхали? В Карпати чи куди?
Та то я газанув, да. То я газанув фуру обганять.
Да, і Міша газанув, і та кава йому прям на це, да, на штани. У мене теж кавуля. Їдемо до лісу. У нас в Сітроені, щоб ви розуміли, немає такого місця, типу підстаканників. Ми з Мішою оце ось так завжди їздимо.
Ну, є один тут, не знаю, на що його там придумали.
<laughs>
І два для задніх пасажирів.
Да, чомусь. Да, а для нас
Типу, а хто спереді сидить, немає пить кави.
це такий в нашій машині мінус.
Да.
Великий жирний мінус. Нема підстаканників.
В Шевролі без проблем. Типу, в Шевролі є подстаканники, але багато нема того, що є в Citroені. В Citroені є все, але нема підстаканників. Чого так, непонятно.
<laughs> Так, тут треба слідкувати, де зупинятися, сильно не їдь, бо я ж сильно і не пам'ятаю де.
Ага. Ну, все.
Так, знайшли. Я вийшла, он Міша здає. Вийшла, знайшла місце оце напроти цих двох таких лежачих березок. Тут, де ми з папою і з мамою були. Міха приїхав з Сашунькою.
Ой, ось вхід напроти оцих двох лежачих берез, поняв?
Да, але це ж вони цей рік лежать, а там другий рік не лежать.
<laughs> Ну да, ну цей рік ми орієнтуємося по них.
Ага.
Сашулька, подивіться, хоч дощ уже й закінчився, але вона так хотіла вдіти цього дощовика і вділа його. <laughs> Клас! <laughs> Грибничок. Так, тут у нас уже пару штучок є, ось ще одненький знайшла. Ой, який твердий. Такий твердюсінький. Хороший. Так, і Міша в мене за спиною ще знайшов. Теж тверденький, хороший. Да, диви, там їх ще й парочка. Ну покажи цю парочку.
Да. Зараз ріжу.
Да, не розлуч.
Ми їх розлучимо.
Да, прийдеться розлучити. Але тут так тихо сьогодні, взагалі вітру нема. Ми були останній раз, тут дуже було вітряно, так шуміло все, а це прям тишина. І тільки ми. Тятя, бубка. Ось, диви, під листочком такий.
Ой, диви, який класний величенький.
Да, і прям знов такий цупкий-цупкий.
Угу. На сушку. Бейбі.
Дружочок у нього, дитинка. А ще, знаєш, зараз їх важко шукати, того що мокре і воно блистить дуже.
Да.
І шапочки блистять, і листочки блистять. Так то вони такі, як матові, що тут нічого. А зараз воно намокше просто, і воно так трошки важко їх шукати. Ну, ми трошки знайшли вже. <laughs> Ми молодці. Сашуля. Так, ми вирішили рухатись до наступного лісу. Тут ми походили, багато зрізаних. Ось що в мене, в Міші теж приблизно стільки. Ідемо до машини та й поїдемо ще в той ліс в Новогорецькому. Там щось, можливо, ще більшенько назбираємо. <laughs> Сасунька в цьому дощовичку. Ти така прикольна в цьому дощовичку, Мась.
Ага.
Ти як гномик такий.
Добре.
Пішли, Масюшик. Добре, Сашуня каже. Міха вже на дорозі. Йдемо. Ми вже приїхали в цей інший ліс, і Сашулька знайшла грибчика гарнюнького.
Він тут стояв.
І я вже знайшла два штучки. Чекай, я почищу.
Ні, я хочу тату дати.
Біжи, тату, неси, біжи. <laughs> Хоче в тати на відеречко покласти. Хай кладе.
Так, на, я тобі дам.
Мої сонечка.
Одного маленького і поруч отакий.
Отакого я. Отакого я.
Сашенька знов знайшла. Сашенька сьогодні знаходить і знаходить, да?
Да.
Да.
І я там знайшла одного тільки що.
Ти дивишся, він стоїть не схований, ти не
<laughs> Сашуньку тошнить.
Ну, якщо що, будеш рватися, що? Ну що ми можемо зробити?
Сашунька набігалась, напевно, в цьому дощовику, чи що? Щось тошнить, каже неї. А може, просто хоче в машину. Такий варіант теж може бути. Щось там знов знайшли, напевно. Да, щось знайшли. А я оце вздовж дороги оцієї пройшла. І тут познаходили ми з Сашулею теж грибочків.
Правда?
Ти не бігай поки.
Я хочу сісти тобі.
Находь пеньочок і собі сідай посидь. Ну там, примостилася Сулька.
Ну, нормально.
Трошки назбирали, на посушить буде.
Да. Буде, буде.
Ну ми молодці.
Буде.
Все, будемо їхати, я вже хочу до хати. Все, їдемо. Це вже точно був останній раз, да, Вовка?
Та вже да. Вже навіть мене базарними відрами грибів не заманить.
Да. <laughs> Тівту, тівту.
А, наверно, це музика, щоб не ставить на паузу. Оце play. А це телефон дзвонить можна. А отут музику, наверное, додавати, а тут піднімати.
Звук
Звук.
регулювати.
Це play, а стоп тут нема. А оце стоп.
Іде наш тато ходив по м'яско, зараз на грілю хочемо посмажити м'яско.
Мам, а він йде?
Да. Пюрешечку зваримо, зробимо якийсь салатик, будемо гамати.
Де тут таке грязне тато ось?
Так, зараз побачить, що тебе нема.
Я поняла.
А може й не побачить. Не побачив.
Цяця, давай на місце.
<laughs> Не злякався тато. Бо я їх кладу в надійне місце.
А чого?
Ну, просто вони просто часто падають і десь там валяються. Ага.
І тут наверх не І якраз коли, знаєш що, мам?
А?
Якраз коли Захарчик і Аня з Ігорем прийдуть до нас в гості, то тато ж хотів Захарчику
Це в суботу ми збираємося. Все ж таки вже в Міші пройдеться дієта, яка в нього була алергічна реакція, і будуть у нас гості, да, Масюшик? Сашенька вже збирається спадки.
Зараз треба зарядити телефон. Так, планшет заряд.
<laughs> Дивіться, як ці песики прикольно. І там на стіні. Можливо, на цьому тижні ще вийде в нас поїхати в Житомир, купити коврика сюди, в дитячу кімнату. Боже, Саша, я злякалася. Ну ти що? Я в шоці. Давай, Мась, лягаємо.
Післязавтра.
Так.
І після, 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 післязавтра.
Угу.
І хочу собі вже після, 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 післязавтра.
Це який день буде?
Субота.
А чого ти хочеш?
Бо до нас Аня з Захарчиком прийдуть. І Ігор.
Да, прийдуть в гості. Як все добре, якщо знов ніхто не захворіє, до речі кажучи. <laughs>
Говори.
Сашенька вже вмостилася, я з нею трошки тут полежу, поки відео монтую. Завтра вже встаємо в школу йдемо. Нам треба раніше, бо вчителька там попросила сходити до неї.
Кавун. Кавун, знаєш що, кавун? Що я тебе кожен день дивлюся, і коли ти просиш ставити лайки, то я на комп'ютері не можу ставити, бо в мене там нема облікового запису, а на планшеті і на телефоні я підписана і лайк ставив.
<laughs> Це Сашенька пояснює, вона дивиться он кавуна на Майнкрафт на комп'ютері перед сном. Завжди, кожного дня перед сном дивиться. Це вона зверталася до кавуна. <laughs> Все, гарних снів, Масюшечка. Мамонька тебе любить. Люблю тебе, козу.
І я.